Вітаю! Сьогодні ми говоримо про, ну це справжня фінансова головоломка на сотні мільярдів євро. Мова піде про заморожені російські активи і про те, як вони, можливо, допоможуть відбудувати Україну. Скажу одразу, ставки тут неймовірно високі. Отже, про яку суму йдеться? Просто уявіть собі, близько ста сорока мільярдів євро. Саме стільки російських активів заморожено в Європі. І саме ці гроші, ця величезна сума, і лягли в основу пропозиції, яку розглядає Єврокомісія. Масштаб, ну, він просто вражає. І ось тут починається найцікавіше. Головне питання, така собі загадка, як ці гроші можуть допомогти Україні, якщо їх, ну, не можна просто взяти і конфіскувати. От у цьому і полягає головний виклик. І саме над ним зараз ламають голови у Брюсселі. Гаразд, давайте розбиратися по суті. Ситуація така: з одного боку Україна, яка потребує просто колосальних коштів на відбудову, а з іншого – оці величезні російські гроші, які лежать заморожені і до яких, здавалося б, неможливо дотягнутися. І саме на цьому перетині і починається вся ця історія. Так, у цьому і є вся сіль. Дивіться, тут є фундаментальна юридична перешкода. Активи саме заморожені, а не конфісковані. А це означає, що їхнє використання обмежене, але власник, він не змінився. Тобто просто взяти і віддати ці гроші Україні незаконно. І це, знаєте, такий принциповий момент, який і змусив шукати якісь, ну, скажімо так, обхідні шляхи. І от саме тут на сцену виходить Єврокомісія. І не просто так, а зі своїм, я б сказав, інноваційним рішенням. Це не якась там пряма конфіскація, ні. Це скоріше такий дуже хитромудрий юридичний механізм, спеціально розроблений, щоб, знаєте, обійти всі гострі кути. Так в чому ж суть ідеї? Все доволі просто і водночас геніально. Гроші не забирають, замість цього їх використовують як заставу, тобто як гарантію для позики. І це дозволяє залучити реальне фінансування, але при цьому юридичний статус самих активів не чіпають. Дуже елегантно, правда? Давайте подивимось, як це має працювати. Все розбито на три простих кроки. Отже, крок перший. Російські активи виступають як застава. Зрозуміло. Крок другий – під цю заставу випускають боргові зобов'язання. І нарешті крок третій – гроші, отримані від цього, йдуть прямо на фінансування потреб України. Це може бути що завгодно, від відбудови до якихось соціальних виплат.
Ну і, звичайно, для такого хитрого плану потрібна солідна юридична основа, і вона є. Це такий собі козир в рукаві Єврокомісії, стаття сто двадцять друга договору про Є С. Цікаво, що зазвичай її майже не використовують, але вона дозволяє вживати заходів економічної солідарності за, скажімо так, виняткових обставин. І саме це нетипове застосування статті і має зробити весь цей план законним. Здавалося б, ну що може піти не так? План виглядає просто геніальним. Але не все так просто. Саме тут наша історія робить досить різкий поворот. Бо цей хитромудрий підхід, як виявилося, натрапив на серйозний опір. І не від аби кого, а від ключових гравців. І дійсно, така нестандартна схема викликала, ну, скажімо, серйозне занепокоєння. Деякі ключові європейські інституції подивилися на це все і сказали: «Зачекайте-но». Вони побачили в цьому плані небезпечні ризики і фінансові, і юридичні для всієї єврозони. А хто ж ці опоненти? Ну, їх, по суті, двоє. По-перше, Європейський центральний банк, або Є Ц Б. Вони прямо заявили: вибачте, але гарантувати таку позику – це не наша робота, це виходить за межі нашого мандату. А по-друге, Бельгія. І тут все ще цікавіше. Справа в тому, що левова частка цих активів зберігається саме в Бельгії, в депозитарії Євроклір. І бельгійці просто бояться, що якщо санкції колись знімуть, то повертати гроші Росії доведеться саме їм. А це, погодьтеся, не найкраща перспектива. І от через цей опір, ну що сталося? Початковий план, по суті, зайшов у глухий кут, застопорився. І це змусило Єврокомісію, так би мовити, повернутися до креслерської дошки. Почалися термінові пошуки альтернативних рішень.
То що таке цей план Б? Якщо коротко, то це пошук нової фінансової опори. Раз Є Ц Б відмовився бути гарантом, комісія тепер намагається знайти когось іншого. Тобто або знайти альтернативні джерела грошей, або, що більш ймовірно, переконати окремі країни-члени Є С надати ці гарантії замість Центробанку.
Гаразд, ми розібрали механіку, але чому ця історія взагалі така важлива? Можна подумати, що це просто про гроші, але ні. Ці фінансові переговори мають набагато, набагато ширше значення. Тут на кону, по суті, три ключові моменти. Отже, про які ставки ми говоримо? По-перше, і це найочевидніше, це буквально фінансовий рятівний круг для України, величезний ресурс. По-друге, це потужний політичний сигнал, сигнал про те, що Євросоюз готовий діяти рішуче і нестандартно. І по-третє, і це, можливо, найважливіше в довгостроковій перспективі, це може створити унікальний юридичний прецедент. Уявіть нову модель того, як змусити агресора платити за збитки навіть без прямої конфіскації його активів.
І все це підводить нас до фіналу. І фінал цей відкритий. Залишається головне питання – чи вдасться знайти рішення, яке запрацює? Чи цей хитромудрий план так і залишиться просто сміливою ідеєю на папері? Відповідь, якою б вона не була, визначить не тільки фінансове майбутнє України. Вона покаже, наскільки гнучкими і рішучими можуть бути міжнародні фінанси у відповідь на найбільші кризи нашого часу. Побачимо.